В процесі реалізації наш проєкт по відкриттю аптек в тих районах, де їх не було вже довгий час. Мене поінформували, що вже е, відкрита перша аптека на території Ніжинської міської лікарні. Е, Цей проєкт наш реалізується спільним з Чернігівським обласним комунальним підприємством «Ліки Чернігівщини». І метою цього проєкту є надання доступу до ліків, медичних препаратів в усіх найвіддаленіших мікрорайонах нашого міста. Тому зараз в процесі роботи аптечний пункт, який буде відкритий е, на вулиці Прилуцькій, як обіцяють нам, ще максимум місяць будуть тривати роботи облаштування і все необхідне. І далі рухаємось до відкриття аптечного пункту в районі Космонавтів. Тому такий план у нас на цей рік затверджений. Ми активно працюємо над тим, щоб мешканці будь-яких куточків міста могли мати доступ до медичних препаратів, до аптечних пунктів. Дякуємо керівництву обласної ради і Лікам Чернігівщини, обласному комунальному підприємству за сприяння і за цей наш спільний проєкт.